Зруйнували повністю гуртожиток, який вже було влучання, і ми відремонтували. В будь-який момент може прилетіти і знову ж наробити лиха.
Хай приходят, земли хватит, 2 метра им выделано.
А ми знаємо, що ми їх сюди не пустимо.
Після прильоту їздили на змагання. Друге командне місце на Кубку України посіли. Це саме приклад незламності наших людей.
Люди там одинакові. А зараз політика.
Ви знаєте, так уже воно з 22-го року нам усе, оці всі прильоти, так уже вони, звісно, нам надоїли. Є люди, які виїхали з дітками, а ну витримати, які ось каби на Золочів летять.
Мгм.
Як би не було важко в ці часи, то люди надіються на краще, і кожен сподівається, що все-таки рідна домівка, і біля рідної домівки, ну, воно і краще переносити такі труднощі. Косимо траву, прибираємо, щоб вони бачили, що ми тут хочемо жити, як і раніше, що в нас усе було дуже-дуже добре. Ми любимо свій Золочів, свої села, своїх людей. І хочемо, звісно, щоб наші партнери зарубіжні нам допомагали, не забували нас.
Що Золочів може стати наступним напрямком, на якому будуть наступати росіяни. Скажіть,
Ми їм не дамо цього зробити. І хай бояться, бо знають, чого бояться.
а ви не боїтесь?
А ми знаємо, що ми їх сюди не пустимо.
Добре, все нормально.
Гуманитарку дают, я высылаю даже, даю ее, потому что я не съедаю.
А повторного наступления россиян не боитесь?
Кацапов, да вони тут, блядь, и останутся.
Да.
Хай приходят, земли хватит, 2 метра им выделано.
Уезжать не собираетесь, ничего, тут и останетесь.
От кого? Ты что, ховаться?
Ну, та мало ли.
Ты что? Да никогда в жизни. Ты что? Если придут, я их глотки грызть буду. Но у меня ноги слабые. Я пошел бы воевать.
Угу.
70 лет.
Все.
Прорвемся.
Спасибо, да.
Духом не падает.
Не збираєтесь виїжджати чи ж
Нет. Ну що виїжджати? Кому я там нужен? До погреба ближче. Ну, воно, знаєте, і в погребі привалиться таке діло.
випадок. Угу. Росіян не боїтесь. <laughs>
Чому бід, того не мінувати. Ви то молодші. А ми привикли тоді жити одинаковими.
Угу.
Там кумов'я, там те. Ну, люди то ми одинакові. А зараз політика.
Да,
10 година ранку.
ну, да.
Їхали люди, 62 роки одному було, день народження, це движення прям, ну от прилетіла, от машина їхала.
А скажіть, таке уточнення, просто у нас проблема в місті, наприклад, що по небу літають МПБ модифіковані, але всі називаються кабами, я так розумію, у вас прям каби.
Каби, каби, да.
І скільки там приблизно кілограм це чого?
Обично, ну, 250, да.
250 стандарт.
Ну, ми знаходимося в центрі Золочева, на площі Слобожанській, колишня будівля Золочівської районної адміністрації. О 10 годині ранку серед білого дня кацапи влучили чотирма кабами по самому центру Золочева. На жаль, загинуло дві цивільні людини, які проїжджали поруч, і загинули на місці. 13 людей були поранені, всі адмінбудівлі пошкоджені, зруйновані. Надаємо всі послуги, але в дистанційному режимі, тому що зараз центр знову у нас небезпечно, в будь-який момент може прилетіти і знову ж наробити лиха. На минулому тижні був момент, коли 4 дні поспіль прилітали каби. Залякування, щоб люди виїжджали, щоб якісь, можливо, в них там плани є. Просто луплять, знову ж таки, вбити, залякати людей і так далі.
Ну, з 5 на 6 травня було два влучання дитячо-юнацька спортивна школа імені Юрія Вороніна Золочівської селищної ради. Один із об'єктів основних, де діти могли проводити свій час, розвиватися як і фізично, так і відволікатися від ситуації. Заняття з футболу, з волейболу, з настільного тенісу, з велотуризму. 6 днів на тиждень, з понеділка по суботу знаходилися діти. Зараз техніка під'їжджає, грузимо, вивозимо, вікна позабивали плівкою, ОСБ, поки приміщення консервувати і до кращих часів. Стіна зараз в такому стані, що вона в будь-який момент може обрушитися. Навіть уже після прильоту зробили оздоблення кущиків. <laughs> Ну, це так, планую в музей.
Це уламки каба, да?
Ось уламки, в зал можна проходити, підлога вимита практично ідеально. Після того, що тут було, тут отакий був шар пилу. До початку повномасштабного вторгнення в спортивній школі займалося десь 350 приблизно дітей. Потім була активна фаза обстрілів артилерією. Потім ситуація стабілізувалася. В березні місяці почали повертатися люди, 140 дітей в день, які приходили на заняття, починаючи з найменшого віку від 3 років. Також і психолог працював, і творча майстерня були, і майстер-класи. Ми після прильоту їздили на змагання. Друге командне місце на Кубку України посіли. Зараз Що зможу, частково включу. Тобто, ну тут вже теж, в принципі, частково розібрана стеля. Тут була кайфова атмосфера завжди. Це в 19-му році побудувався комплекс, проводились тренування, так як для дітей, так і для дорослих, для всіх бажаючих. Все повністю, вся зала була усіяна склом, другий поверх також повністю шар. Оце так виглядало. Це котельня. Оце була газова котельня з сарайчиками, а поряд була пілетна. Там було пряме влучання. Опалювали приміщення дитячо-юнацької спортивної школи, а також ось поряд будинок дитячої та юнацької творчості. То хлопці місцеві, ніякі ні фонди, знайомі мої, ті, що займалися тут, приходять і допомагають, ніхто їм не платить ніякі ні кошти, нічого. Це саме приклад незламності наших людей. Історичний момент. Особисті картки спортсменів 1989 рік чи щось таке. Ну, ось перше попавшеся. 83-й рік народження. На чердаку, мабуть, зберігався архів і вигоріло все. Журнали, прикази. Сам все життя прозаймався спортом, тому для мене це дуже боляче. І діти, які в мене займались, дівчатка, теж дуже сумують.
Селище
Воно вже було добудоване, але ще не заселені люди.
готове, але ще не
Тут були лікарі, так, швидкої допомоги.
об'єкт.
Ну, ми знаходимося на об'єкті гуртожиток, який був збудований для переселенців тоді ще Луганської, Донецької області. І 15 березня сюди прилетіло дві ракети С-300. Зруйнували повністю гуртожиток, який вже було влучання, і ми відремонтували. Готові були вже приймати людей. Після ударів осколками, я так розумію, ударною хвилею зруйнована будівля швидкої медичної допомоги, згоріли автомобілі, бригади були на місці, і, слава Богу, ніхто не постраждав. Вони вибігли на ту сторону через вікна, вискочили. Всі об'єкти цивільні знищуються. Нема, я думаю, людей, які вже не Не коснулася війна до психоморального такого стану, тому що дуже важко, коли отак серед білого дня куди хоч можуть ці нелюди попасти і когось убити, комусь знищити майно їхнє, яке хтось все життя будувався, скажімо так, але живемо в таких реаліях.
Це звук болі. Так звучить наш автомобіль після того, як він поїздив по Харківській області і знімав репортажі для вас. Ми потребуємо обслуговувати наш Ґварамобіль. Нам треба заправляти автомобіль, він ще часто дуже ламається. Для того, щоб допомогти нам справитися з цим, ми просимо вашої підтримки. Допоможіть нам донатом або підпишіться до спільноти, для того, щоб ми могли обслуговувати наш автомобіль і далі їздити, знімати репортажі з віддалених куточків Харківської області. Підпишіться до нашої спільноти для того, щоб наш автомобіль працював і ми могли ще більше знімати важливих історій з Харківської області для вас.